Заяча конюшина. Цікавесенька рослина. Дивіться, пухняста. Яка вона пухняста і приємна на дотик, ви собі не уявляєте. Як і люба конюшина, вона не отруйна і навіть чайна. Оця конюшина, саме ця конюшина, має дуже багато призначень. І подагра, і дизентерія, і проноси, і подагра, і цукровий діабет. Вона знижує рівень цукру в крові. І саме головне, вона має дуже заспокійливу дію. Рекомендується її навіть при неврозах. Оце така конюшина заяча, приємна рослинка, цікава на вигляд. Можна в чай сушити, можна спиртову настоянку робити. Ну, в олію я не знаю, я з нею нічого в олії не роблю. Я її використовую тільки як настоянку чи як додаток до зборів, заспокійливих зборів, ну, шлункових зборів. Дуже показова рослина, дуже цінна. І я знайшла тут її багатенько. Зараз наберу. Бачите? Ось вона, красавиця. Конюшина заяча.